Вітаю вас! Я Кремень Василь Олександрович, кандидат медичних наук, пластичний хірург Центру сучасної медицини «ДОКАРТ». Сьогодні ми з вами поговоримо про мамопластику. З якого і до якого віку можна робити пластичні операції на молочних залозах? Пластичні операції на молочних залозах, як правило, треба робити після повного їх формування, але це дуже індивідуально. Мамопластика проводиться пацієнтам віком від двадцяти п'яти років. В яку пору року краще робити пластичну операцію? Чи є сезонність? Пластичні операції, як правило, проводять у прохолодну пору року – восени, взимку та навесні, а точніше з вересня по травень, бо такі операції передбачають постійне носіння компресійної білизни від місяця до трьох. Як проходить сама операція і реабілітація після операції? Тривалість операції з мамопластики в середньому становить від однієї до чотирьох годин, в залежності від виду операції та її складності. Ефект після операції пацієнт бачить одразу, але остаточний ефект буде видно через три місяці після операції. Чи можна годувати груддю після мамопластики? Як правило, я рекомендую робити операції на молочних залозах після народження дітей та їх вигодовування. Але при пластиці молочних залоз за допомогою імплантів народжувати та годувати дитину можна, коли пройде один рік після операції. Чи потрібно згодом міняти імпланти молочних залоз? Ні. На даний час міняти імпланти молочних залоз не потрібно. Вони мають довічну гарантію та дуже сучасні. Чи робите ви підтяжку та гарну форму грудей без імплантів? Так, звісно, я роблю підтяжку молочних залоз без використання імплантів. Це мастопексія, тобто підтяжка молочних залоз без видалення тканин молочної залози, та редукційна мамопластика, яка передбачає зменшення об'єму молочної залози та її підтяжка. Чи будуть молочні залози менш чутливі після встановлення імплантів? Після встановлення імплантів молочні залози будуть більш чутливі в перші три місяці, а потім поступово повертаються в ту норму, як було до операції. Чи можна спати на животі після встановлення імплантів молочних залоз? Після встановлення імплантів молочних залоз я наполегливо рекомендую починати спати на животі тільки після двох місяців після операції. Чи можна подорожувати літаком після встановлення імплантів?
Звісно, після встановлення імплантів молочних залоз можна подорожувати літаком та навіть займатися дайвінгом. Сучасні імпланти суттєво відрізняються від їх попередніх моделей, які могли пошкодитись внаслідок перепаду тиску. Які фактори впливають на успішність операції? Щоб операція та реабілітація пройшли успішно, необхідно дотримуватися таких умов. Зі сторони пацієнта це відсутність захворювань молочних залоз та статевої системи, це відсутність хронічних хвороб, такі як цукровий діабет, злоякісні процеси та захворювання сполучної тканини. Зі сторони хірурга це якість імплантів, чистота операції та правильний підбір імплантів молочних залоз за їх об'ємом та конфігурацією.